Привіт! Сьогодні у нас на огляді очищувальний скраб для шкіри голови від Moroccanoil. У його складі є арганова олія, саліцилова кислота, натуральні ексфоліанти, м'ята, імбир та м'які скрабувальні частинки. Він м'яко відлущує, видаляє забруднення, залишки стайлінгу та ороговілі клітини. Освіжає, покращує кровообіг, сприяючи здоровому росту волосся. Знімає свербіж і готує шкіру до подальшого догляду. Скраб потрібно наносити на вологу шкіру голови по проділам, масажувати 2-3 хвилини, а потім ретельно змити. Використовувати раз на тиждень перед шампунем. Ідеально для тих, у кого жирна шкіра голови, свербіж, лупа або багато стайлінгу. Підходить навіть для чутливої шкіри, адже не пересушує. Цей скраб є справжнім спа-доглядом для шкіри голови. Чисте коріння є запорукою здорового волосся.